Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу сьомого червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові вдень температура повітря підніметься до майже тридцяти градусів тепла. Південний вітер зі швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Уночі очікується комфортне потепління до сімнадцяти градусів. Протягом дня небо затягнуть хмари, однак ближче до вечора вони почнуть розсіюватися. День пройде без дощу. У Луцьку стовпчик термометра вдень покаже приблизно двадцять дев'ять градусів із позначкою плюс. Вітер з півдня помірний, близько двох метрів за секунду. Уночі повітря охолоне до дев'ятнадцяти градусів. Весь день очікується хмарним, а після полудня накрапатиме дрібний дощ, який триватиме до вечора. У Ковелі синоптична картина буде схожою, денна температура сягне двадцяти восьми градусів тепла, а нічна не опуститься нижче дев'ятнадцяти. Південний вітер дутиме зі швидкістю близько двох метрів за секунду. Сонце цього дня майже не виглядатиме з-за хмар, а в другій половині доби очікується тривалий дощ. У Тернополі стовпчик термометра підніметься до тридцяти одного градуса. Вітер із південного заходу доволі відчутний, майже шість метрів за секунду. Уночі температура знизиться до двадцяти градусів. Від ранку небо вкриється щільною хмарністю, яка протримається до вечора. Опадів не передбачається. У Рівному вдень повітря прогріється до тридцяти градусів із позначкою плюс, а вночі стане трохи прохолодніше, близько дев'ятнадцяти градусів. Південно-західний вітер сягатиме приблизно п'яти метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день, дощу не прогнозують. У Івано-Франківську денна температура становитиме близько тридцяти одного градуса тепла, а нічна – сімнадцять. Вітер із південного заходу дутиме зі швидкістю трохи більше двох метрів за секунду. Зранку небо вкриється хмарами, які майже не зникатимуть упродовж дня. Лише під вечір можна буде очікувати на короткочасне прояснення. Вранці буде сухо, однак удень піде дрібний дощ, що припиниться ближче до вечора. В Ужгороді очікується спекотний день, температура підніметься до тридцяти двох градусів із позначкою плюс. Південний вітер дутиме зі швидкістю приблизно чотири метри за секунду. Уночі стовпчик термометра опуститься до двадцяти градусів. Ранок і вечір порадують сонячною погодою, проте вдень можливе короткочасне хмарне небо. У другій половині дня не виключений дрібний дощ, який до вечора завершиться.
У Мукачеві денна температура становитиме близько тридцяти одного градуса тепла, нічна – дев'ятнадцять. Південний вітер – помірний, до трьох метрів за секунду. Весь день пройде під сірою хмарністю, а в обідню та вечірню пору дощитиме, переважно дрібно. У Чернівцях повітря прогріється до тридцяти двох градусів вище нуля. Уночі температура знизиться до двадцяти градусів. Південний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. Протягом усього дня прогнозується ясне небо, а опадів не передбачається. У Хмельницькому вдень буде майже тридцять градусів тепла, а вночі – двадцять. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю до трьох метрів за секунду. Ранок розпочнеться з чистого неба, але згодом його повністю затягне хмарами. Починаючи з обіду, очікується сильний дощ із грозовими явищами, який триматиметься до вечора. У Кам'янці-Подільському термометр покаже до тридцяти одного градуса тепла, нічна температура триматиметься на рівні двадцяти градусів. Південний вітер – до трьох метрів за секунду. Незважаючи на хмарний ранок, надалі день обіцяє бути сонячним і без дощу. У Києві спека сягне тридцяти градусів із позначкою плюс, а вночі температура опуститься до двадцяти одного. Вітер південно-західного напрямку – близько двох метрів за секунду. Протягом усього дня зберігатиметься хмарність. Вранці – сухо, а вдень очікується дрібний дощ, який до вечора поступово стихне. У Фастові температура повітря вдень становитиме близько тридцяти одного градуса, вночі – двадцять. Південно-західний вітер – майже три метри за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. День мине без дощу. У Білій Церкві очікується до тридцяти одного градуса тепла вдень, а вночі температура сягне двадцяти одного градуса. Вітер південно-західний – на рівні трьох метрів за секунду. Ранок почнеться безхмарно, однак ближче до полудня небо затягне сірими хмарами, які триматимуться до вечора. Опадів не прогнозується. У Яготині стовпчик термометра підніметься до тридцяти одного градуса вдень, а вночі – до двадцяти одного. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Увесь день небо буде затягнуте хмарами. Вранці – сухо, але з обіду можливий дрібний дощ, який припиниться до вечора. У Василькові температура повітря підніметься до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти одного градуса. Південно-західний вітер сягатиме приблизно чотирьох метрів за секунду. Від самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами. Проте дощів синоптики не обіцяють. В Ірпені погода теж буде спекотною, близько тридцяти одного градуса вдень та двадцяти вночі. Південно-західний вітер – трохи більше трьох метрів за секунду. Протягом усього дня зберігатиметься суцільна хмарність. День пройде без дощу.
У Борисполі температура повітря вдень сягне тридцяти градусів із позначкою плюс, а вночі – двадцяти одного. Вітер із південного заходу – майже чотири метри за секунду. День розпочнеться під похмурим небом, і така погода триматиметься до вечора. У другій половині доби очікується потужна злива з грозою. У Чернігові температура вдень сягне тридцяти одного градуса вище нуля, а вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Південно-західний вітер дутиме зі швидкістю приблизно трьох метрів за секунду. Ранок розпочнеться ясним небом, однак у середині дня на ньому з'являться хмари, які триматимуться до вечора. Із настанням сутінок можливий легкий дощ. У Прилуках очікується до тридцяти градусів тепла вдень і двадцять один градус уночі. Вітер із південного заходу – близько чотирьох метрів за секунду. Протягом дня небо буде переважно вкрите хмарами. У ранкові години без опадів, але в обідню пору розпочнеться дощ, який ближче до вечора вщухне. У Ніжині денна температура сягне тридцяти одного градуса, нічна – двадцять. Вітер південно-західного напрямку – чотири метри за секунду. Хмарність з'явиться ще зранку і триматиметься аж до вечора. Удень можливий дощ невеликої інтенсивності, який до завершення доби закінчиться. У Житомирі температура вдень становитиме тридцять градусів із позначкою плюс, а вночі – двадцять один. Вітер південно-західний, помірний, до двох з половиною метрів за секунду. Ранок буде сонячним, але вже ближче до обіду небо затягнеться хмарами. Незважаючи на похмурість, дощу не очікується. У Бердичеві протягом дня повітря прогріється до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти одного градуса тепла. Вітер південно-західний, близько трьох метрів за секунду. Світанок зустріне ясною погодою, однак з полудня небо вкриється хмарами. День мине без опадів. У Сумах погода буде спекотною, до тридцяти одного градуса вдень і двадцяти одного – вночі. Західний вітер, помірної сили, до трьох метрів за секунду. Більша частина дня обіцяє бути сонячною. Лише ввечері не виключена поява хмар і короткочасний дощ. У Конотопі повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів удень, а вночі – до двадцяти одного. Вітер західний, зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. Із самого ранку небо буде затягнуте хмарами, які залишаться до завершення дня. Синоптики опадів не прогнозують. У Ромнах температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі – двадцять один. Вітер південно-західного напрямку – близько чотирьох метрів за секунду. Протягом дня переважатиме хмарна погода. Вранці можливі короткочасні прояснення, а ближче до вечора розпочнеться дрібний дощ.
У Вінниці денна температура сягне тридцяти одного градуса, а вночі опуститься до двадцяти. Південний вітер дутиме зі швидкістю до трьох метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде ясним, опади не передбачаються. У Хмільнику буде дещо прохолодніше, до тридцяти градусів у день та двадцяти вночі. Південний вітер – майже три метри за секунду. День пройде під ясним небом, без натяку на дощ. У Черкасах стовпчик термометра підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі – до двадцяти двох. Вітер південно-західний – близько трьох з половиною метрів за секунду. Після сонячного ранку в обідню пору небо затягнеться хмарами. День мине без опадів. У Смілі погода буде спекотною, до тридцяти трьох градусів вдень і двадцяти одного вночі. Вітер південно-західний, близько чотирьох метрів за секунду. Ясне небо залишатиметься над містом увесь день. Без опадів. В Умані протягом усього дня збережеться ясна погода. Температура повітря вдень сягатиме тридцяти одного градуса тепла, уночі – дев'ятнадцяти. Вітер очікується південного напрямку, близько двох метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Кропивницькому після короткочасної ранкової хмарності небо стане чистим і залишатиметься таким до вечора. Температура вдень – тридцять три градуси вище нуля, у нічні години – двадцять градусів тепла. Вітер південно-західний, із силою п'ять метрів на секунду. Без опадів. У Знам'янці ранок розпочнеться під ясним небом, і переважно сонячна погода збережеться до вечора, коли з'являться хмари. Повітря прогріється до тридцяти двох градусів, уночі буде близько двадцяти. Вітер південний – чотири метри за секунду. Без опадів. В Олександрії небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Температура підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а в нічні години опуститься до дев'ятнадцяти. Вітер південно-західний, близько чотирьох метрів на секунду. Без опадів. У Дніпрі похмура ніч зміниться сонячним ранком. Протягом дня збережеться ясна погода, лише надвечір можливі поодинокі хмари. Стовпчики термометрів покажуть тридцять два градуси тепла, уночі – двадцять два. Вітер західний – два метри за секунду. Без опадів. У Кам'янському погодні умови будуть подібними, після хмарної ночі розпочнеться сонячний день, лише у вечірні години можливе короткочасне затінення хмарами. Температура вдень – тридцять два градуси з позначкою в плюс, уночі – двадцять два. Вітер західний – три метри за секунду. Без опадів. У Кривому Розі хмари спостерігатимуться лише вночі, а зранку небо стане чистим і таким залишатиметься до кінця дня. Температура досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, вночі – вісімнадцяти. Вітер західний – три метри на секунду. Опадів не передбачається. У Нікополі від самого ранку і до вечора буде ясно. Повітря вдень прогріється до тридцяти одного градуса, а нічна температура становитиме двадцять один градус тепла.
Вітер південно-західний – близько двох метрів за секунду. Без опадів. У Павлограді цілий день очікується сонячна погода, лише надвечір можливі хмари. Температура повітря вдень сягне тридцяти трьох градусів вище нуля, вночі – дев'ятнадцяти. Вітер західний – два метри за секунду. Без опадів. У Полтаві ясний ранок швидко зміниться хмарною погодою, яка триматиметься до кінця дня. Вдень температура підніметься до тридцяти двох градусів, уночі – до двадцяти двох. Вітер південно-західного напрямку – чотири метри на секунду. Опадів не прогнозується. У Лубнах ранок буде сонячним, однак вдень небо затягнеться хмарами. Температура становитиме тридцять градусів тепла, уночі – двадцять один градус. Вітер південно-західний – близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Миргороді ясною залишатиметься лише ранкова частина доби. Упродовж решти дня небо вкриється хмарами. Повітря прогріється до тридцяти градусів тепла, вночі – двадцяти. Вітер південно-західний – чотири метри на секунду. Без опадів. У Кременчуці триматиметься ясна погода протягом усього дня, а ближче до вечора очікується поява хмар. Денна температура становитиме тридцять один градус вище нуля, уночі – двадцять один. Вітер південно-західного напрямку – два метри на секунду. Без опадів. У Запоріжжі ясна погода збережеться від ранку до вечора. Денна температура – тридцять три градуси тепла, у нічні години – двадцять. Вітер південний – три метри за секунду. Без опадів. У Мелітополі сонце світитиме впродовж усього дня, і небо залишатиметься чистим. Температура підніметься до тридцяти трьох градусів, вночі буде сімнадцять. Вітер західний – один метр за секунду. Без опадів. У Бердянську погода буде сонячною з самого ранку до пізнього вечора. Температура вдень – двадцять вісім градусів із позначкою плюс, уночі – дев'ятнадцять. Вітер південно-західний – три метри за секунду. Опадів не очікується. У Вільнянську від ранку до вечора збережеться ясна та суха погода. Температура вдень сягне тридцяти двох градусів, а вночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер південно-західний – два метри на секунду. Без опадів. В Одесі ще з самого ранку встановиться ясна погода, похмура ніч залишиться позаду. Упродовж дня повітря прогріється до двадцяти семи градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до дев'ятнадцяти. Вітер південного напрямку – близько чотирьох метрів на секунду. Без опадів. В Ізмаїлі на небі не з'явиться жодної хмари, сонячна погода триматиметься до самого заходу сонця. Температура повітря вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, уночі – дев'ятнадцять. Вітер південний – чотири метри за секунду.
Без опадів. У Миколаєві лише ніч буде хмарною, а вже зранку небо проясниться. Ясний день триватиме до вечора. Повітря прогріється до тридцяти трьох градусів, уночі знизиться до сімнадцяти. Вітер південного напрямку – чотири метри на секунду. Без опадів. У Первомайську весь день очікується сонячна погода без натяку на хмари. Температура сягне тридцяти градусів із позначкою в плюс, а в нічні години буде близько вісімнадцяти. Вітер південний – чотири метри за секунду. Без опадів. У Херсоні ранкова хмарність швидко зникне, і впродовж дня небо залишатиметься світлим та чистим. Вдень повітря нагріється до тридцяти чотирьох градусів, уночі – шістнадцяти. Вітер південного напрямку – два метри на секунду. Без опадів. У Сімферополі спостерігатиметься безхмарна погода протягом усього дня. Температура повітря вдень становитиме тридцять градусів тепла, уночі – тринадцять. Вітер північно-східний – два метри за секунду. Без опадів. У Харкові небо буде затягнуте хмарами протягом усього дня. Повітря прогріється до тридцяти двох градусів, уночі залишиться відносно теплим – двадцять один градус. Вітер західного напрямку – три метри за секунду. Без опадів. У Донецьку з самого ранку з'являться хмари, і протягом дня небо залишатиметься затягнутим. Температура сягне тридцяти двох градусів вище нуля, у нічні години – сімнадцяти. Вітер північно-західний – два метри за секунду. Без опадів. У Краматорську ранок буде ясним, але вже ближче до полудня небо вкриється хмарами, які залишаться до вечора. Вдень повітря прогріється до тридцяти трьох градусів тепла, уночі – сімнадцяти. Вітер північно-західного напрямку – три метри на секунду. Без опадів. У Сніжному протягом першої половини дня переважатиме сонячна погода. Удень небо затягнеться хмарами, можливий легкий дощ, який завершиться до вечора. Вдень температура сягне тридцяти двох градусів, уночі – вісімнадцяти. Вітер північно-західний – два метри за секунду. У Луганську ранок розпочнеться похмуро, і хмари залишатимуться на небі до вечора. Більшу частину дня опадів не буде, але ближче до вечора можливий дрібний дощ. Вдень очікується до тридцяти двох градусів тепла, уночі – сімнадцять. Вітер північно-західний – три метри за секунду. У Старобільську протягом усього дня хмарно. Температура повітря вдень становитиме тридцять два градуси із позначкою в плюс, уночі – вісімнадцять. Вітер близько чотирьох метрів на секунду. Без опадів.